Всім привіт! Сьогодні в мене горіхово-горіховий торт, такий гарний, смачний. Багато горіхів, якщо любите, готуйте. І вишня доречно пасує. Гарний у розрізі і на смак багатий. Готуйте, нехай вам вдається. Дякую за підписку на канал. Ти будеш сьогодні моя помічничка.
Так. Ми будемо готувати торт. Привіт.
Будеш мені сьогодні допомагати?
Так.
Що будеш робити?
Говорити.
Говорити, ти будеш сьогодні мій голос, так?
Так.
Голос майбутнього.
Так.